Як на циркулярочці поміняти диск? Дивіться, які варіанти. Є шестигранничок і є ключик на 10. Шестигранничком тут, о, ну, чесно, лажа. Лучше, я кажу, зразу беріть ключик на 10. Це надіжніше. І крутити оцього болта в цю сторону. О, торк. Воно тут. Ой, все. Головне зірвати. Ой, ключ впав. Ось, бачите, в цю сторону відкручується. Тож шестигранник це якась така лажа, воно щось в мене не дуже виходить конкретно на цій пилці шестигранником відкрутити. Старий знімаємо. Хоча старий, чесно, дуже похожий на новий. Чим відрізняються? Мало чим відрізняються, але чимось відрізняються, не важливо. Хочу попробувати потестувати цього нового диска. І все. Закладаємо сюди. Ой, чекай, закладаємо не в ту сторону. Зуби мають доверху йти, бо я зараз наріжу. Що, зуби справді? То це тако його треба закладати, так? Да? Я думав, цвітною стороною сюди. Бачите, а тут цвітна сторона сюди, ну не важно. В общем, бачите, що може бути. Можна так і налажати. І тепер закручуємо вже в другу сторону. Все. Ну і все, в принципі, диск поміняний. Хто хоче побачити, як я закручував цим, <laughs> відкручував шестигранником, то дивіться до кінця. Дивіться, це, між прочим, американський ключик. Не знаю, де я його взяв. Ой, чекай, не то тримаю. І тут. А, і ще, щоб воно не прокручувалося, зараз я покажу. З тої сторони фіксується. О, все, зажали. Дивіться, щоб воно не прокручувалося, з цієї сторони така штуковина. Нею фіксується, блокується, виходить, оцей шпіндель. І все. І відкручується. Ну все. Пилка готова до пилування. Кому цікаво, як пилує цей диск, зараз буду ним пробувати пилувати граба. Кому цікаво, глядіть наступний відос. Пихаємо всередину шестигранничок. Ой. І крутим. Ой. Крутим. Дулі з маком відкрутим.